Сьогодні, 1 серпня, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Збройних сил України Дмитром Кушнарьовим. 22-річний Дмитро загинув 28 липня
Внаслідок обстрілу у боях на Харківщині. І сьогодні місто Житомир приймає тіло, а наш храм Михайлівський приймає душу нашого захисника, тому що мама з татом не можуть поховати єдиного сина, відспівати у себе на батьківщині, тому що народився Діма.
В Сєвєродонецьку Луганської області. Там вчився в школі. Мрій було багато.
Мріяв поліції робити.
Мріяв працювати в поліції. На війну призивали з Сватівського району село Міловатка. Там призвався в армію. Потім перевівся на контракт.
З 2020 року Дмитро захищає нашу Україну. Через військові дії батьки евакуювалися до міста Житомира, до міста служби сина. Але син був на передовій, син був на східних наших рубежах нашої держави до останнього подиху.
Загиб наш син. Він загинув заради нас всіх. Будемо жити далі заради його тепер. І помнити.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Дякую.